Доброго дня, колеги. Сьогодні 25 вересня 2023 року. Городище Черкаська. На зрізку йде рубін, болгарський сорт, тобто сорт болгарської селекції. Цукор на сьогоднішній день 21-23 брікс. Тобто, я думаю, що десь в середньому ми вийдемо на 22% сахара. Гарний сорт, гарне з нього вино виходить, я би сказав, шикарне вино. Все тут у нього чудово, лоза визріває теж відмінно. Врожайність, ви бачите, теж у нього така солідна. Ось для прикладу я вам показую розмір грона. Я не буду важити окремо кожне, немає часу цим займатися, але, по крайній мірі, ну, дуже чудові варіанти для умов центральної України. Сьогодні буде зрізка і подальша інформація про загальний цукор і вся остальна інформація буде пізніше. На сьогоднішній день, 25 вересня, рубін болгарський повністю готовий.